Друзі, всім привіт! Все, весна, дачний сезон розпочався, нагрузилися, їдемо на дачу працювати. Всім гарного дня, мирного неба, гарного настрою. Ось така красота вже у нас на дачі, біля нашої кафешки. Дивіться, що цвіт квітне. Гіацинти такі фіолетові. Так, що в нас ще? Нарцисики. Міні-нарцисики. А он як дерево пустили, бачите, тут ось так витися по цій арці. Що це за дерево, не знаю. Ну, так його прив'язували і вийшла така арка. Нарциси цвітуть шикарно. А це цікавий колір гіацинтів. Так все вже вилазить, вилазить гарненько і росте. Весна, весна, друзі, весна. Приїхала на дачу, в теплиці п'ятнадцять градусів тепла. От, і я думаю, що вже можна буде щось сіяти. Наприклад, редиску, салат. Зараз я підготавлюю грядки, гарненької землі сюди навожу з компостної ями. І е, хочу прикопати ще дошку, щоб е, якби відгородити високі грядки. Так що залишайтеся, буде для вас мотивація. Від elenaholland п'ять. Продовжую робити такий бортик, викопала такий рів. І буду зараз сюди класти дошку. Ось дощечка помістилася. Зараз ми її молоточком. <laughs> От жіноча справа, да? Ну, а що робить? Українки такі.
Ось, я не хочу сильно вузеньку доріжку залишати, тому що буду потім спотикатися об, об ці дощечки. А так нормально. Нік мені привіз пісочку. Отаку, отакий от у нас тут пісочок для всіх. І зараз буду посипати оцю доріжку. Отак, бачите, вже одну дошку приробила. Грядочка у мене вже вища. Тут ще маленький шматочок треба. А потім з цієї сторони. Там скло вилетіло, поки що поставила так плівку, щоб тепло було, щоб можна було щось посіяти. І взагалі, он, бачите, скло опускається від дощу. Треба попросити сусіда чи хазяїна, щоб трошки підремонтував. Ну ось, як мені тепер класно буде. Така доріжка з пісочку. Бачите, вийшло. Не буде тепер нічого чіплятися за ногами, по-перше. По-друге, може, бур'яну буде менше рости. А то лежали дошки, <laughs> я на них весь час хиталася, коли ходила. От, і грядочки будуть вище. Так от. Хочеш щось собі покращити? Робиш сама. Ось, друзі, бачите, вісім-десять градусів Цельсія вже можна сіяти оцю редисочку. Зараз попробую експеримент. Редиска на стрічці. Ще підсиплю ось цього добрива трошки. Різної земельки перемішала. Ще удобрю, хоча вона з компосту, з ящика взяла. Вона, по-моєму, і так дуже така, знаєте, жирна, гарна. Ну, на всякий випадок ще і добрива. Ну, ось так, дуже зручно на стрічці, хоча я, мабуть, сильно близько посадила, там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, може, п'ятнадцять тут і буде, да? Можна було й десять. Ну, попробую для експерименту. Будемо слідкувати. Ось так посіяла. Ну, нехай росте. Побачимо, через скільки буде у нас редисочка. Ось насипала сюди гранулки добрива. Бачите, дощик пройшов і як вони розійшлися. Зараз я їх трошки туди вниз, під корінець.
Відправлю. Попробую, <laughs> що в мене з цього вийде. Отак трошки порихлити. Може, вони туди опустяться. І ось, бачите, тут із серединки треба забрати, щоб не попалили. Краще, звичайно, розчиняти це добриво і поливати. Ось так, друзі, бачите? Тепер буду ковирятися тут з цією полуничкою. Ну, це краще, ніж бур'яни викопувати. Нехай отак от трошки. Ой, глина, мокро. Ось так трошки прикопаємо. Це туди нехай йде. Так що роботи вистачає. Українці в Нідерландах працюють на голландських дачах. Напрацювалася і можна попити, себе порадувати капучино. Айс капучино. Ось така холодна кава продається, я її беру на дачу. Мені подобається. Піднявся вітер, якийсь дощ наче зривається. Хочу показати, як треба плетючу троянду прив'язувати оці плеті. Бачите, оці, вона в мене була отак от, ну, вверх, і оці в сторону йдуть, а, нові пагонці, гілочки. А якщо отак от її горизонтально протягнути цю, цю плеть, то оці всі будуть йти отак вверх вертикально і завівати отут от це, цей простір, і вверх якби будуть гілочки йти, і можна отак от кругом, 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 і вона гарно буде оплітати. А он ще одна у мене йде така плеть, теж можна отак її нижче буде оплітати. Вони будуть тягнутися вверх, кожна гілочка, і зав'ють мою конструкцію колись, сподіваюсь. Намітила собі розширити клумбу. Ось так наступний раз буде робота. І закопаю туди таку стрічку.
Е, таку, знаєте, резинову товсту, щоб трава туди не заходила. І ще буду досаджувати квіти. І буде клумба у мене такої овальної форми. Показую лохину новеньку, що посадили. Ось така вона. Мені подобається. Гарні бруньки. А це та, що в нас була. Ось такі на ній бруньки і листочки. Навозили сюди піску. Ще раз треба буде перекопувати, тому що дуже важка земля з глиною. Ось так підготували для наступного агроволокна і полунички. І в ці грядочки ще додаємо з компосту землю, але треба теж сюди піску, бо дуже важка земля. Мабуть, у кожний ящик прийдеться піску додати. Сюди, може, і не треба, але треба дивитись. Ну, от, бачите, сонця сьогодні немає. Почав дощик ще моросити. Ну, ось так, друзі. Голландські дачі виглядають так двадцять восьмого лютого. Дивіться, які красиві нарциси у сусіда. Отакі от білі, з жовтими серединками, такий прям букет-букет. Кожен рік у нього так гарно цвіте. Бачите, які гарні, гарні нарциси. Ну, такі прості жовтенькі теж кругом цвітуть. А мої нарцисики ось такі. Теж гарні. А дивіться, ще на одній дачі, як букетами квітнуть нарцисики. А то зелені листочки, по-моєму, ревінь. Дивіться, як він уже роз... порозросталися, зелені листочки. Це ж, мабуть, уже з цього року. Та ми їдемо вже з дачі, напрацювалися. Дощик нас прогнав, ось так. Наче він і не сильний, але моросить. А ось з цієї сторони ще, дивіться, як гарно нарцисики цвітуть. І такий, знаєте, парканчик, наче наш такий плетений тин український. Велосипеди позамочували, ми попротрали трошки і їдемо.